Трансформація парку Перемоги іде повним ходом. Встановили перший ігровий майданчик. Незабаром його доповнять атракціонами для дітей з обмеженими фізичними можливостями.
Мені, звичайно ж, подобається, тому що в мене є і братик, і сестричка, і племінники є, що вони дуже часто тут граються, тут бігають, співають, танцюють і все на світі. Їм дуже подобається і, головне, їхнім батькам теж подобається.
Добре, що встановили для діток ігровий майданчик, це вже початок нового.
На цій площадці незабаром встановлять оглядове колесо. Наразі проводяться підготовчі роботи та облаштування площадки. Паралельно ведуться роботи по облаштуванню доріг у парковій зоні. Спочатку викладають бордюри, згодом будуть викладати бруківку. Окремо відведуть технологічні проїзди для важкої техніки.
Дитячий майданчик, ми дуже вдячні Андрію Балозі, тому що це за його кошти він встановлюється. Також у нас сьогодні вже прибули елементи конструкції для огородження повністю парку, тому що парк буде у нас працювати по розпорядку. Відповідно, смітнички встановили. На наступному тижні ми плануємо встановлювати вже лавиці. Ну, ми постійно щось оновлюємо, щось додаємо. Ви бачите, так робота кипить у нас в парку.